Нам 6 класу відома система координат, прямокутна система координат. В основному ми використовуємо її у курсі алгебри для побудови графіків функцій. Зараз пригадаємо з вами основні відомості з даної теми. Отже, нам задано систему координат. Це дві взаємно перпендикулярні осі координат, які перетинаються у початку відліку. Кожній точці площини ставиться у відповідність упорядкована пара чисел, із яких перше число показує положення точки вздовж осі іксів, це число називається абсцисою, а друге число показує положення точки вздовж осі ігреків, і це число називається ординатою. Наприклад, маємо якусь точку А. Які її координати? Надалі ви можете після кожного мого запитання ставити відео на паузу і спробувати самостійно відповісти. А далі продовжуєте дивитися урок і перевіряєте, вірна ваша відповідь чи ні. Отже, точка А має координати. Перша її координата уявно опускаємо перпендикулярно вісь іксів, це буде одиниця. А друга її координата, щоб її знайти, опускаємо перпендикулярно вісь ігреків, це буде 3. Ви звернули увагу на те, що я говорив, що кожній точці ставиться у відповідність упорядкована пара чисел. Це означає, що їхнє значення залежить від позиції. Тому точка з координатами 3, 1 – це зовсім не ця точка, а це буде зовсім інша точка. Отже, щоб позначити точку з координатами 3, 1, ми від початку відліку відраховуємо спочатку 3 одиничних відрізки вправо і один одиничний відрізок догори. Оце у нас буде точка Б з координатами 3, 1. Якщо ми проведемо бісектрису першого координатного кута, пам'ятаєте, бісектриса ділить кут пополам. Оскільки цей координатний кут має 90 градусів, то бісектриса буде проведена, буде утворювати із вісю іксів, з вісю ігреків кут 45 градусів. Так ось виявляється, що оці точки будуть симетричними відносно бісектриси першого кута. Зробимо висновок, що точки, координати яких поміняні місцями, є симетричними відносно бісектриси першого координатного кута. Якщо ми продовжимо цю бісектрису, то для оцих точок також виконується дана властивість.
Наступне запитання. Скажіть, будь ласка, що можна сказати про координати точок, які розміщені на осі іксів? Зрозуміло, що перша координата, тобто координата х, буде змінюватися. А ось друга координата усіх цих точок одна й та же, вона дорівнює нулю. Тобто координати точок, які лежать на осі іксів, мають вигляд х, 0. Тобто ці точки, які лежать на осі іксів. Відповідно, які будуть координати точок, що лежать на осі y? В цих точок вже y буде змінюватися, а x буде один і той же, і він дорівнює 0. Тобто точки з координатами 0, y це є точки осі y. Скажіть, будь ласка, а де будуть знаходитися точки з координатами, наприклад, мінус 3, y? Ми бачимо, що у всіх цих точок одна й та ж сама абсциса, мінус 3. Ось вона ця абсциса. А ординати змінюються. Тобто це будуть точки, які лежать на якійсь вертикальній прямій, тобто прямій паралельній до осі y. Відповідно, якщо ми оберемо, наприклад, точки, які лежать на одній і тій же прямій, паралельній осі іксів, то вони запишуться у такому вигляді. Х, а замість y пишемо число, у якому ця пряма горизонтальна перетинає вісь y. Ось такі деякі властивості для координат і точок координатної площини.